Бандеру на його рідній батьківщині розпочалося тридцяту річницю його вбивства, а саме п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли було встановлено Березового хреста. За ініці... і проведено велелюдне віче. За ініціативи СНУМу було поставлено пам'ятний камінь на території родинного обійстя в останню неділю травня, коли святкували День Героїв дев'яностого року. А чотирнадцятого жовтня дев'яностого року на цій території було поставлено перший пам'ятник Степану Бандері. Його автор Віктор Рожик. На цьому відкритті була присутня сестра Степана Бандери Володимира Бандера Давидюк і Василь Грегіт. На жаль, цей пам'ятник довго не простояв. тридцятого грудня о п'ятій годині ранку відбувся вибух, і пам'ятник було зруйновано. Тут можна побачити фотофіксацію вибуху і все, що залишилося після пам'ятнику голова. А тут священники проводять молебень після першого вибуху пам'ятника. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася спільна сесія Калуської міської і районної ради, на якій було прийнято рішення про будівництво другого пам'ятника Степану Бандері в його рідному селі. тридцятого червня дев'яносто першого року, у річницю п'ятдесятиліття проголошення акту відновлення української державності, було поставлено другий пам'ятник. На жаль, він також довго не простояв, тільки десять днів. десятого липня, перепрошую, відкриття другого пам'ятника, присутні багато священників, також присутній Віталій Цапович, представник СНУМу, який був одним із організаторів і е, авторів встановлення другого пам'ятника Степану Бандері. Другий вибух стався десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року о третій годині двадцять хвилин. Операцію здійснили шестеро військових у маскувальних халатах. Тоді було поранено двох охоронців, які в ту ніч вартували біля пам'ятника. Серед них двадцятиоднорічний член СНУМу Василь Максимчук і е, мешканець села Старий Угринів Василь Турченяк. Ярослав, перепрошую. Це наслідки після другого вибуху пам'ятника. Після другого вибуху до рідного села Степана Бандери приїжджає його онук Степан Андрійович Молодший і кладе квіти до пам'ятного знака, який залишився після другого вибуху.
Також в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році в уцілілій кімнаті родинного помешкання починає роботу музей Степана Бандери. А сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до святкування всеукраїнської акції «Гомін Чорного лісу», яка була приурочена п'ятдесятій річниці створення Української повстанської армії, було встановлено другий пам'ятник. Перепрошую, третій пам'ятник. На цей раз він уже був бронзовий. Автори – архітектор, вже покійний, Зіновій Давидюк, племінник Степана Бандери, і скульптори Микола Пасікірі і Володимир Яремчук. Ось відкриття третього пам'ятника. Присутньо багато священиків. Також на відкритті третього пам'ятника присутня делегація комбатантів з США, ОУН, УПА, США, е, Франції, Англії. Також тут виступає Ярослава Стецько. І біля неї, праворуч від неї, Омелян Кушпета, представник ОУН у Нідерландах, який також був близьким соратником Степана Бандери. Також під час відкриття третього пам'ятника виступає Зіновій Давидюк, племінник Степана Бандери. Тут також виступає професор Чернівецького університету Микола Кричила. Е, гостей зустрічає представниця Староугринівської громади Алла Перегіняк-Коровай. А першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року закладено наріжний камінь і капсулу з посланням для майбутніх поколінь, яку зачитав онук Степана Бандери Степан Андрійович Молодший. Це перше січня дев'яносто восьмого року, що започатку-, що започаткувало будівництво цього музею. Також до музейного комплексу у березні дев'яносто восьмого року приїжджав митрополит О П Ц К П Філарет. Тут можна побачити, як він кладе квіти до пам'ятника, а тут він сфотографувався з єпископами в уцілілій кімнаті родинного помешкання. А тут Степан Андрійович закладає капсулу з посланням для майбутніх поколінь. Офіційне відкриття цієї споруди відбулося тридцятого грудня двохтисячного року. А